Главний мафіозі нашого колхоза. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Як кажуть, на наших очах відбувається історія. Тут ходив той Антокс, який набрав один і вісім, один і п'ять мільйона переглядів. Що цікаво, дає воно щось чи не дає? Взагалі, от треба ця машинка в ваше господарство чи не треба? І відповідь вже, я думаю, незабаром, тому що, е, як кажуть, ми не на одному полі зробили це, як, як мінімум десять полів, які з однаковим сортом, тут або, або Патрос, або Артіст, щоб подивитися, що краще. Ще був Ротакс, ще був Саласар тут на цих полях, і на кожному полі було декілька проходів Антокса, щоб зрозуміти доцільність використання е, цієї борони. От цікаво, що воно покаже, тому що борона наче недорого коштує, але все-таки робить роботу. Я переконаний, прокоментуйте ставки, хто ліпше, з чи без ротаційної борони. Тримайтеся, успіхів вам! Людина старожил.